Верховна Рада має усвідомити, що на ній лежить відповідальність за виконання законів. Кабінет міністрів, не знаю, чи він усвідомлює про те, що контроль за заробітними платами покладається на нього
Угу.
Угу.
відповідно до закону.
Угу.
І якщо е, люди без досвіду будуть говорити про те, що там є наглядові ради, статути, у мене питання до прем'єра, а хто затверджує статути, хто регламенти затверджує?
Угу.
Третя проблема, пане Миколо.
Тому, тому ну я, я вже перейшов до третьої проблеми.
Угу.
Я хотів би сказати, що ми повинні повернутися до регламентованого дотримання Конституції і законів.
Угу.
Угу.
І, до речі, громадянами і влади. Я думаю, що тоді це переросте в ту ідилію, яка дасть нам синергію і об'єднання,
Пане Миколо, а ви ще зазначили про те, що от влада має говорити, можливо, інколи ті речі, які не хочуть чути люди, але правдиві. Якщо правда є жорсткою, все одно суспільство українське має почути цю правду. А якою є ця правда?
якщо вона навіть і гірка. Я вважаю, от в моєму житті якось так складалося, ну я є правником, і до мене звертались люди. І коли я відчував, що людина права, і я бачив, що на її боці закон, для мене не існувало а, ніякої кон'юнктури. Я був чотири рази звільнений з посади і відновлювався.
Угу.
Тому я би порекомендував кожному чиновнику, кожному на своєму місці згадати, що є Конституція, а взагалі побажав би нашій державі прийняти положення, що ми всі присягаємо не українському народу абстрактно, а Конституції України.
Угу.
Тому що Конституція прийнята загальнодержавно, і вона не бачить особистості перед собою, ні президента, вона не бачить, так, вона сліпа.
Феміда сліпа, так. Угу.
Тому я вважаю, що це треба поставити в основу від дитячого садочку і аж до е, державного чиновника.
Угу.
Угу.
Тоді буде порядок.
Перейдемо далі до наступної теми, але наостанок ще питання, зокрема про пенсії і спецпенсії прокурорські, щоб ви нам нагадали, як взагалі все це працює. Ми знаємо, що в Україні зараз десять мільйонів триста пенсіонерів, і просто в нас немає тієї кількості працюючих, на жаль, для того, щоб забезпечити наших пенсіонерів достойною пенсією. Спецпенсії, наскільки я правильно пам'ятаю, навіть в пенсійний фонд не входять. Чи правильно так, чи ні?
Та це неправда. По-перше, нема такого поняття спецпенсія. Це все є вигадано е, е, людьми в популістичних гаслах. Я вам розказую свою пенсію. Я є перший замгенпрокурора колишній.
Так.
Моя пенсія, прошу перевірити, сорок тисяч гривень в місяць. Сьогодні її зменшили до тої межі, що і всім. Ось вам спецпенсія.
Угу.
Тому питання Так, дехто відвоював більшу відповідно до, до, до відпо- можливості і закону. Але якщо ви візьмете, підсумуєте отут, скільки зекономить держава в спецпенсіях, і подивитесь, скільки платить наглядовим радам, то я думаю, що у вас, у вас буде зовсім інше враження.
Пане Миколе, я розумію, що прокуратура робить дуже важливу справу для України, але я перепрошую, мені так здається, зокрема, що лікарі, які кожного дня рятують життя українців, так само роблять е, дуже багато для нашої країни. І в них немає спецпенсій, і немає лікарів, які отримають, на жаль, сорок тисяч гривень пенсії.
Тоді дозвольте, дозвольте, я переконаний, що це неправда, щира неправда. Але в тому, що ви кажете, що сорок тисяч – це є спецпенсія.
Що щиро неправда?
Я, я вам скажу, що, от я вам розказую свою точку зору. Коли я став за першим заступником генпрокурора з особливо важливих справ, мені приходять і говорять, у тебе чотири чоловіки від Державної служби охорони, останні замахи на вбивство було буквально три тижні тому. Тому ти маєш навчити свою родину конспірації і так далі. А потім мені доповідають, що по мене кілер їде з Одеси і везе пістолет невживаний, і його беруть перед Києвом.
Ви маєте на увазі ризики, за які треба платити.
Я, я, я живу у, у приміщенні прокуратури, я не виходжу, тому що охорона забороняє мені виходити. І отаке життя у е, слідчих. А це я не кажу про те, що я коли був слідчим, ми розслідували справу у Львові по викраденню дітей, і нам сказали, що якщо ми будемо спати за містом, нас розстріляють. Ми туди поставили мішки, там були кілери. То друге, я сижу в кабінеті в своєму, і в мене знаходять ртуть. А потім після ртуті знаходять електромагнітні випромінювання, які в два з половиною мільйони раз перевищують допустиму норму. Я їду в Німеччину лікуватись. І мені кажуть, що в тебе після п'ятдесяти років все це повилазить. Ви мені скажіть, це спецпенсія? Це, це спецпенсія до того, що ти в сьомій годині розпочинаєш свою роботу і в третій годині ночі її закінчуєш? Я вважаю, що це є просто, до всього треба підходити диференційовано і розумно. І якби я, якщо я йду, я йду, я вибачаюсь, лікар не приходить в під'їзд, і е, кілер з ним не йде ззаді за автоматом, це було зі мною.
Я впевнений, що лікарі тут,
І після, після цього ми виходимо, ми застосовуємо свої форми і методи, і я кожен день розумію, що я під ризиком ходжу. Так само, до речі, один факт е, взагалі не оприлюднений, по, коли я курував справу Гонгадзе, коли був напад на автомобіль, і я весь в крові був. І,
до слова кажучи, сьогодні двадцять п'ять років з моменту викрадення Гонгадзе у двотисячному році.
і якраз, до речі, при мені ми і піймали Пукача, і відшукали голову Гонгадзе, і за це отримав орден Ярослава Мудрого п'ятого ступеню. Правда, якби це хтось був з Донецька, то весь світ, весь світ знав. А оскільки, оскільки це там хлопець з Заходу чи хтось інший, такий самий, як я, то, то, то звісно, воно навіть люди не знають, що голова Гонгадзе знайдена.
Не стали популярними.
Почули. Рухаємося далі. Україна у зв'язку із затягуванням війни наступного року потребує більше зовнішнього фінансування, ніж цього року. Як повідомив під час брифінгу міністр фінансів Сергій Марченко, для покриття дефіциту у державного бюджету знадобиться щонайменше шістнадцять мільярдів євро. Давайте почуємо пана Марченка.
Нам потрібні гроші, нам потрібно більше грошей, ніж цього року, тому що війна триває. Ми ще не побачили останню стадію цієї війни. Ми маємо готувати наших військових, наш народ до ще одного року війни. Тому нам потрібно а, гроші, насправді приблизно шістнадцять мільярдів євро і ще потрібно. Я сподіваюся, що ми отримаємо ці гроші, знайдемо ці гроші з нашими партнерами.
Пане Миколо, поясніть, будь ласка, взагалі схему, за якою йде розподіл бюджетних коштів. Що я маю на увазі? Тобто, наприклад, ми знаємо, що за процедурою спочатку бюджет розглядається Кабміном, опрацьовується, потім надається пропозиції до Верховної Ради України. Перед тим, як Кабмін був як бюджет був затверджений Кабміном, певні пропозиції від відомств йдуть до Кабміну. Наприклад, Генеральна прокуратура України заявляє про те, що на наступний рік для того, щоб якісно виконувати свої завдання, їм потрібна така-та така сума. Так це робиться чи ні?
Саме так. Саме так всі державні структури подають відповідний план, прогноз по, за своїми потребами. Всі народні депутати, приїжджаючи із регіонів, вони говорять про проблеми, які витікають з перспективного розвитку села, міста, області, і вони вибивають кошти, вони мають свої фонди, до речі.
Угу.
І все це так і формується. Але виходячи із надходжень, із попереднього року, з джерел надходжень, звісно, Мінфін – це самий кілерський орган, який <laughs> рубає ті пропозиції, але він правильно робить, тому що ну, бюджет не безрозмірний. Ви якщо б побачили той бюджет, який фактично пропонується, він у раз п'ять більший за можливості.
Угу.
Тому все це диференційовано регулюється, врізається. Я вважаю, що це правильно оптимізується.
Пане Микола, рухаємося далі. Тут просто зараз долучаємо до нашого ефіру ще одного спікера. До вас повернемося через кілька миттєвостей. Максим Несвітайлов, політолог та експерт-міжнародник, з нами зараз на прямому зв'язку перебуває. Пане Максиме, як завжди, раді вас вітати у нашому ефірі. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Ну і з вами про Сполучені Штати Америки, пане Максиме, тому що очікуємо зустрічі Володимира Зеленського та Трампа. Кожна така зустріч дійсно по-різному трактується, і після цієї зустрічі багатогодинні ефіри проводяться на різних телеканалах. Чого ми чекаємо? Трамп може зустрітися із Зеленським у Нью-Йорку вже наступного тижня. Про це повідомив держсекретар США Марко Рубіо під час спілкування із журналістами. Також він вчергове наголосив, що, цитую, жоден лідер у світі не зробив більше для припинення цієї війни, ніж Трамп. Давайте його почуємо.
Президент Трамп провів кілька телефонних переговорів та зустрічей із Зеленським, у тому числі, ймовірно, знову зустрінеться з ним у Нью-Йорку наступного тижня. Трамп намагається зробити все можливе, щоб покласти їй край. Ми тісно співпрацюємо з нашими партнерами в Європі над гарантіями безпеки, тому що це буде необхідно для будь-якого переговорного врегулювання.
Ну і тим часом міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що війна в Україні може закінчитися за два-три місяці, якщо Європа запровадить жорсткі мита для покупців російської нафти. Він також зазначив, що Вашингтон не буде вводити додаткових тарифів проти Китаю без аналогічних дій з боку європейських країн. Давайте почуємо пана Скотта Бессента. Трошки пізніше почуємо. Пане Максиме, давайте тоді розпочнемо з наступної зустрічі, яка зараз планується між президентом Зеленським і президентом Трампом. Вона може відбутися вже наступного тижня на Генеральній асамблеї ООН. Чи покладаєте ви якісь надії певні на цю зустріч? І чи можемо ми говорити зараз, що трошечки зайшли в глухий кут в переговорчому майданчику? Російська Федерація нещодавно заявляла про те, що вона виходить з переговорів. Трамп поводить себе так, начебто робить все для того, щоб не вводити санкції, перекладаючи відповідальність на європейські країни. Ну, а українська дипломатія робить все можливе для того, щоб перебороти весь цей поки що незрозумілий тиск на Україну.
Е, ну, перше, можна сказати, я гадаю, якби ми відправили Павла на перемовини з Трампом, то був би результат дуже гарний костюм. Дуже гарний костюм. Прям от за такий костюм точно ніхто б нічого не пред'явив українській стороні. А якщо говорити про майбутню зустріч Трампа безпосередньо таки з Зеленським, то у мене є один, я, на жаль, не можу його повністю озвучити, тому що все ж таки телебачення певні рамки встановлює. Але якщо що, друзі, в моєму телеграм-каналі Несвітайлов Ті Екс Ті можете побачити це такий візуальний е, твір, який вам продемонструє, чого варто очікувати. Дивіться, перемовини як такі щодо завершення війни, вони, в принципі, відсутні. Цей процес, він був мертвонародженим з самого початку, тому що задля того, аби ці перемовини почали відбуватись, по-справжньому, потрібно було, щоб було виконано кілька обов'язкових умов, які б підштовхнули Російську Федерацію до того, щоб брати участь в цьому перемовному процесі. Путін зараз не відчуває жодного тиску серйозного на себе. Санкції для нього є болючими, але, скажімо так, ще досить тривалий час Російська Федерація може триматись на плаву і на тому рівні, який вони зараз підтримують завдяки допомозі від Китаю. А Китай досі залишається головним вигодонабувачем від продовження цієї війни. І хоч вона, ну, десь може їм і не дешево в подальшому обходитись, але в цілому це не такі великі гроші за ту вигоду, яку вони отримують, тому що вони розуміють, що зараз вони борються за здобуття гегемонії світової. І вклад в цю війну, він є не настільки вагомим, як той результат, який вони в підсумку отримають. Для того, аби змусити Росію сісти за стіл перемовин, перше, потрібна абсолютна безпрецедентна єдність між Сполученими Штатами Америки та Європою. Вони мають знаходитись в найвищій точці партнерських взаємовідносин. Вони мають бути там друзями найвищого гатунку, між ними не має бути жодних конфліктів і має бути цілковита довіра е, взаємна і віра в силу своїх партнерських взаємовідносин. Для того, щоб не просто тиснути на Росію, а спільно тиснути на Індію, на Китай і здобувати реальний результат від того.
Пане Максиме, а тут про спільність, про консолідацію до вас питання. Чи є вона взагалі е, між країнами, між союзами, Штатами та Європейським Союзом е, нині? Тому що поки що видається, що Росії із задоволенням потирають ручки, дивлячись на те, як Бессент е, якось, скажімо так, агресивно реагує на начебто відсутність впроваджених санкцій дієвих з боку наших європейських партнерів. При тому, що ми розуміємо, за час дії адміністрації чинного президента Трампа прямих санкцій проти Росії впроваджено не було. Ми чуємо лише наміри зняти вже існуючі. То чи не сприймаєте ви оці слова Скотта Бессента про шістдесят-дев'яносто днів, через які можуть завершитися бойові дії в Україні, якщо Європа щось зробить, як намагання дистанціюватися і зробити когось винними будь-кого, аби не себе?
Ну, звісно, цієї довіри немає від слова зовсім. Європейцям немає причин довіряти американцям, тому що вони бачать те, що робить Дональд Трамп. Вони розуміють, що це ненадійний партнер, який не відповідає за свої слова і не дотримується тих обіцянок, які він дає.
Він абсолютно прозоро, не приховуючи, підігрує агресорам, підігрує диктаторам. Добре ставиться він тільки до тих, хто так чи інакше причетний до о, осі зла чи наближений до авторитарних режимів.
Угу.
Якщо ми подивимось про те, е, ну, подивимось на тих, про кого він відгукується позитивно, то це Сі Цзіньпін, це Путін, це Моді, це Кім Чен Ин, це Лукашенка, це Орбан. Ось це список тих людей, про кого Трамп на міжнародній арені говорить найтепліше. А, ну ще можна Ердогана згадати, але про нього давно не згадував.
Пане Максиме, ну, а, але оці дописи, дописи у соцмережах Трампа та Truth Social, я розумію, що політиків потрібно трактувати за їхніми діями, а не словами, тим паче написаними десь на клавіатурі айфона у своїй соцмережі власній. Але все ж таки, ми ж пам'ятаємо, Трамп писав, ну, щасливого там життя, хай все у вас буде добре. І це мною сприймалося як якийсь сарказм або іронія у виконанні Трампа, коли він говорив про співпрацю Індії, Росії та Китаю. Невже це були реальні побажання, і він справді бажає їм всього хорошого?
Я думаю, от в випадку з Дональдом Трампом дуже легко сарказм, іронію сплутати з деменцією, тому що його заяви одна від одної просто кардинально різняться зазвичай. От так само, як і стосовно, наприклад, атаки на Польщу. Спочатку це була така заява про те, що ох, що ж це трапилось, що ж це таке почалось, ой-ой-ой, ніколи такого не було, і ось знову. А потім він вийшов сказати, це помилка була. Я думаю, що це була помилка, все нормально. Тому, ну, він може пробувати натякати, але питання, що е, всім то байдуже вже. Ну, нам не байдуже, ми маємо говорити, ми залежні від Сполучених Штатів Америки і так далі, але на вищому рівні його вже просто не сприймають. Поступово і Європа починає відгороджуватись, якщо послухати те, що говорить Мерц і інші європейські лідери великих європейських держав, вони все більше скептицизму висловлюють в сторону Сполучених Штатів Америки. І от навіть зараз виглядає так, що аби Сі Цзіньпін хоча б погодився з ним поговорити, йому довелось продовжити відсрочку блокування Тіктоку ще на дев'яносто днів,
Так.
Угу.
бо виглядає так, що він дуже хотів цієї розмови з Сі, а тому просто не було сенсу з ним спілкуватись, тому що він бачить, що, ну, грубо кажучи, це не його рівень. Якщо Трамп плазує перед Путіним, перед його васалом, і зараз плазує ще й перед Лукашенком, васалом Путіна, то про що Сі Цзіньпіну говорити з Трампом?
Ох, ви жорстко з ним, пане Максиме, плазує, деменція і так далі.
Ну, це серйозно.
Дуже, скажімо так, неочікувано це все чути. Хоча я розумію ваше відношення до сорок сьомого президента США. При тому хотілося б почути ваші передбачення, можливо, сподівання на ту саму Генасамблею ООН, про яку починали вже говорити. Вона відбудеться з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня.
І це вісімдесята ювілейна Генеральна асамблея ООН, на яку зберуться близько ста президентів та більш як сорок прем'єр-міністрів. Як зазначається офіційно, список промовців ще не затверджено, але відомо, що традиційно першим виступатиме президент Бразилії Лула да Сільва, другим – президент США Дональд Трамп. І за попередніми даними, у середу очікуються виступи лідерів України, Іспанії, Фінляндії, Чехії, Латвії, Естонії, Аргентини, Словаччини, Сирії та Ірану. У промовах представники держав, ймовірно, приділять увагу російській війні проти України, а також ситуації у Газі та е, Судані. Тут цікава деталь. Кандидат у мери Нью-Йорка, де буде проходити ця Генеральна асамблея ООН, вже пообіцяв, що коли стану мером, обов'язково арештую Беньяміна Нетаньяху, якщо він прибуде до цього мегаполіса у Сполучених Штатах Америки. Ну, але менше з тим, буде виступати, очікується, перший президент Бразилії Лула да Сільва. Ми знаємо, у яких він взаємовідносинах із Китайською Народною Республікою. У них свій план стосовно врегулювання.